Підлітка до прикрої випадковості. Правда, марксистське вчення твердить, що випадковість – це непізнанна закономірність. Ця, здавалось би, прикра випадковість матиме для Володі далекосяжні наслідки.
Сьогодні вже через багато років після події, яка сталася отут, на цьому місці, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, після Різдва Христового, можна згадувати це і оцінювати як один з легендарних поступків на той час Володимира Івасюка. Ось тут стояло погруддя вождю пролетаріату Володимиру Іллічу Леніну. Володя, навчаючись в десятому класі своїми друзями, бавлячись навколо цього пам'ятника, хтось з хлопців закинув картуза Володіного на голову іншому Володі, Ульянову Леніну. Володя Івасюк, намагаючись дістати того картуза, зненацька звалив пам'ятний знак на землю. Звичайно, після того події розвивалися досить е, трагічно.
А так як це було перед день дня народження Леніна, то е, піднявся дуже великий такий галас тут, е, ніби це якась провокація, почали шукати якогось політичного забарвлення цьому випадку. То Володю е, арештували на п'ятнадцять діб. І відбуваючи цей термін покарання, він на цьому місці, де стоїть його зараз пам'ятник, майже тиждень копав траншеї для теплотраси, яку проводили до будинку культури.
Їх постригли на лисо. Хлопець, який йшов на золоту медаль, тато викладач університету, мама педагог. Наша Міля тихо, спокійно сказала: я розумію, вони шанці будуть копати все, але вони повинні їсти. І в дванадцятій годині вона брала таку платинку, знаєте, чисто по-буковинськи, то складала йому там каву з молоком, поїсти все, і так гонорово через весь кіцман несла поїсти.
Здавалося б, ця прикра історія відійшла в минуле. Та насправді то був лише початок всіляких неприємностей. Отже, Володі прийшла пора поступати. Куди? Треба було вирішувати, наскільки молода людина сама здатна свідомо розібратися, куди йти, або наскільки на таке рішення впливає, скажімо, випадковість чи авторитет батьків.
Можливо, і е, розповіді тата, адже йому життя на Печорі е, врятував е, ленінградський лікар.
І ясна річ, що після цього він хотів, щоб його діти мали, мабуть, медичну освіту.
Щоб у нас наполягалося, ні, ну, принаймні ми, вся сім'я була більше гуманітарна, ніж до точних наук. Тому такого, знаєте, примусового, щоб от саме той чи той факультет, то ні.
І думаю, що це була Ідея тата, хоча Володя вже зробив був ансамбль «Буковинка» і писав пісні, та батько все-таки наполіг, сказав: добре, ти, ти станеш, якщо ти хочеш бути композитором чи пісенником, так ти закінчи медінститут, а тоді ти можеш поступати в консерваторію. Володя так і зробив.
Діло студента номер сто двадцять один Івасюка Володимира Михайловича.
Однак рішення є рішення, документи подано, автобіографію написано, іспити складено. До речі, на відмінно. А от з автобіографією потрібно було обережніше. Хоча природньо, що абітурієнт Івасюк не хотів писати про той безглуздий випадок із Леніним. Та й п'ятнадцять діб чесно відсидів. Що іще могло трапитись? А ось що.
Наказ номер сто вісімдесят шість по Чернівецькому медичному інституту від тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Як вияснилось після засідання приймальної комісії, абітурієнт Івасюк Володимир Михайлович за грубий хуліганський вчинок був арештований на п'ятнадцять діб та виключений з комсомолу, про що він не указав в своїй автобіографії. Наказую. Наказ номер сто вісімдесят від двадцять четвертого серпня про зарахування Івасюка Володимира Михайловича студентом першого курсу Чернівецького медінституту відмінити.
Цей наказ було зачитано на великих зборах при врученні студентських квитків перед усіма однокурсниками. Підставою послужив донос із Кіцманя. Хто написав? Сусід, однокласник, вчитель. Досі невідомо. Всі розуміли ціну тій анонімці, але ж страх. Саме він змусив комуністів проявити принциповість. Вже потім всі заходилися рятувати загублену комсомольську душу.
І бюро обкому комсомолу доручило мені, як першому секретарю міському комсомолу, трудовлаштувати Володю. Тоді такий був принцип випробування через працю. Прийшлось подзвонити директору заводу «Легмаш», і Володя влаштовується туди учнем слюсаря. Проходить певний період, відкриваються двері, до мене приходить Володя. Каже: Аркадій Ярош, подивіться на мої руки. Він скрипач, а це мозолі, вони стають твердими, жорсткими. І так далі. Він каже, я втрачаю руки. Ми вирішили, як їм допомагати. Дзвоню я директору заводу «Легмаш», що можна зробити? Можна, щоб він рахувався у вас там помічником чи учнем слюсаря? А він вам зробить, кажу, і хор там, і е, ансамбль вокально-інструментальний. Так ми на цьому і домовилися.
Наступної осені, після повторної здачі іспитів, його нарешті зараховують до медінституту.
Нарешті студент. Згадаємо себе в цей день. Студентський квиток в кишені, і здається, що весь світ під ногами. Пари з істмату, діамату, анатомії, латини, словом, життя прекрасне. Хоча ми згадуємо зі студентських років зовсім інше.
тридцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Володя зібрав всіх нас. Він був першим старостою цієї групи. І ми познайомилися. Він мені говорить, ти граєш на скрипці? Я говорю, так. Ми природньо кожен день, ми зранку ми спілкувалися, це заняття в інституті постійно. І після обіду заняття інші, кажуть, для душі, музика. Такою <laughs> я була, коли ми познайомились. А це оригінал червона. Це «Червона рута», написана Володею.
Це на якій парі він писав?
Пише там третя пара, лекція по дермі. Там все написано, бачите?
Мусі від Володі.
Я рахую, що це дорогоцінний скарб не тільки для мене, для всієї моєї сім'ї, тому що в дійсності це, це Володині руки тримали цей папір в руках.
Так.
Він писав це, він писав це з великою душею.
Навчання навчанням, а невтомна Володіна натура не могла без музики. Інститутська самодіяльність, організація першого ансамблю і, звичайно, танці, тим більше, що по інший бік площі був танцмайданчик будинку офіцерів. Але наймодніша точка, як сьогодні сказали б, для чернівецької молоді була якраз не в Чернівцях.
Сьогодні важко навіть уявити, що наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років невеличкий районний центр Вижниця, що на Буковині, в Карпатах, став своєрідним центром естрадного всесвіту. Саме сюди ввечері приїздив потяг, хоча важко назвати це потягом, який пізніше назвали «Червона рута». Було всього лише три вагони, вщерть набиті молоддю, які приїздили сюди, аби всю ніч послухати вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка», потанцювати і послухати, і подивитися живого Володимира Івасюка. Отже, ми в Вижниці.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з моря, що не спав, не спав до днини,
Тут на сцені стояв оркестр, хлопці грали, співали заборонену музику, танцювали заборонені танці, бо до тоді тільки знали вальс, польку і ще там щось, фокстрот, а тут і шейк, і твіст, і, і рок-н-рол, і що хочеш.
Грали прекрасно джаз, блюз хлопці, виконували тут, тренувалися на нашій публіці, яка вже доповнювалася публікою за Чернівців.
Це була перша, знаєте, перша бітгрупа на Україні, в принципі, але гітар не було. І ми тоді зробили такі саморобні гітари. Ось. І в Вижницю на ці танці навіть приїздив Володя Івасюк, коли я ще ми не були знайомі. І ми хоч копіювали тоді і Rolling Stones, і Beatles, і грали блюзи в стилі Луї Армстронга, грали рок-н-роли в стилі Елвіса Преслі.
Вижниця це дійсно була така популярна маленька країна. От, ми з ним раз поїхали на танці з Івасюком у Вижницю. От, ну і там вже з Смерічкою познайомились.
І Володя, коли приніс мені «Милу мою», це було в нашому стилі. І, звичайно, нас об'єднувала творчість Смерічка. Він дуже любив колектив цей. Він просто, і про це він сам говорить, що своєрідний стиль виконання полонили мене, коли я вперше побачив Смерічку на сцені. Смерічку я приніс свої перші пісні.
Одразу пісні Володі підхопили молоді виконавці Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, які надалі і стали його творчими побратимами. А Смерічка була для них всіх однією великою мистецькою родиною. Незабаром пісні Івасюка з особливим відчуттям блискуче заспівала Софія Ротару. Але нам вдалося відшукати історичні кадри з першого музичного фільму зовсім юної студентки Чернівецького музучилища Софії Ротару.
Маршинецкий Соловейка, так называют на Украине юную певицу Соню Ротару.
Bună dimineața, frumoase flori, bună dimineața, dragi aurori, bună dimineața, soare ți-aș da, că e primăvară în inima mea. Cântă pentru mine priveghetori, par ascunse în urmii de viori, visul de iubire mi s-a împlinit, de privirea ta m-am îndrăgostit. Azi am întâlnire, vis de fericire, câte mă întâlnesc, toate îmi vorbesc de tine, de tine, de tine, de tine, de tine, de tine.
А особливо ми дружилися на фільмі «Червона рута». Там Анатолій, Толік, мається на увазі чоловік Ротару, Яна, Зінкевич, Назарій, Івасюк, Володя. Ми там, там добра, тепла компанія.
Ви знаєте, це було величезне творче захоплення, взаємне Василя, Назарія, Софії. Володя завжди захоплювався, каже, ти розумієш, з півслова вона вловить те, так же само чи Василь, чи Назарій, але Софія блискуче те, що я би хотів сказати твором. І це була напрочуд дуже красива, дуже гарна така співпраця у них, велика співпраця.
Щоб і розвести.
Зверніть увагу, які символічні кадри, як щиро і доброзичливо Володя випускає в світ виконавців своїх пісень. Безумовно, творчість Володимира Івасюка в їхньому житті відіграла важливу роль. Звісно, що на той час придбати концертні костюми та ще й для всього колективу було складно, тому виготовляти доводилося самим. Оригінальне вбрання з національними мотивами для Смерічки створювала талановита художниця Алла Дутківська. Поза своєю зайнятістю Володя серйозно захоплювався фотозйомками, а пізніше навіть любительськими кінозамальовками. Дякуючи цьому, ми і маємо можливість нині бачити ці кадри. Тут і починається один із найскладніших періодів для Володі – випробування славою. Вже тоді дехто ставив під сумнів його композиторські здібності. Подейкували, що «Червона рута» – це могла бути випадковість.
Ну, я не сприймав як генія, я сприймав як свого ровесника, так? От, можливо, навіть скептично спочатку навіть сприйняв, відверто кажучи. Бо я перед тим почув його пісню «Загубив я капелюха», так щось мені здається, це його перша пісня. Я думаю, батько пише, мабуть. От, Михайло Григорович, то ж мій викладач був. От, і, а потім ми особисто познайомилися. Він після пар своїх прибігав, ми собі сідали і дуже часто працювали. Володя справді був дуже працьовитим.
Та коли наступного року «Водограй» перемагає в телевізійному конкурсі «Пісня сімдесят два», всім стає зрозуміло, що вдруге випадковості не буває. Це вже стає закономірністю.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля Граю і попроси його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, та нас всі жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах оти, хай розділють вони радісний сміх.
Я пам'ятаю, як Пахмутова підійшла до нас ось на пісні сімдесят два, і від захвату вона ж не знала, що нам, як нас похвалити, що нам сказати. І каже: Боже, які ви всі гарнюсінькі, які ви всі як куколки, як ігрушечки з йолочки, а як ви співаєте? Ну, молодці.
Звичайно, оця слава, яку він здобув піснею «Червона рута», а пізніше вже і «Водограєм», це, безперечно, вона дала Володі зрозуміти, що він є композитор.
І він прекрасно розумів, для того, щоб бути композитором, потрібна вища освіта. Вища освіта, саме консерваторія. І тоді він переїздить до Львова, два роки навчається він у, на підготовчому факультеті і чотири потім курси, і ще, тобто шість років консерваторії у нього.
Багато в чому Львів нагадував Чернівці. Різницю Володя зможе збагнути пізніше. А наразі він вживається в нове середовище, в консерваторську науку, нове захоплення і закохання, нове життя.
Звичайно, що старовинний Львів своїми давніми музичними традиціями, які формувалися по сусідству з такими європейськими містами, як Краків, Відень, місто, в якому, між іншим, понад тридцять років прожив син видатного композитора Франк Ксавер Моцарт, який і заснував Львівську консерваторію, де навчався Володимир Івасюк, не могли не повпливати на молодого композитора для написання класичних джазових творів.
Він дуже полюбив Львів. Правда, він завжди його порівнював з Чернівцями. Він казав, от у нас в Чернівцях там є також гарні будинки і такий театр.
Львівська консерваторія в ті роки славилася на весь Радянський Союз. А як же, серйозна школа,